Добрий день, діти! До нас сьогодні завітали три подружки – Даринка, Оленка та Оксанка. Дівчата хочуть показати нам свої будиночки. Подивіться, вони майже однакові. Але на кожному будиночку на дверях є своя позначка у вигляді геометричної фігури. Діти, скажіть, яка геометрична фігура на дверях у Даринки? У Даринки на дверях прямокутник. А яка геометрична фігура на дверях у Оленки? У Оленки на дверях квадрат. А яка ж фігура на дверях у Оксанки? У Оксанки на дверях круг. Діти, дівчата хочуть прикрасити місця біля будинків та зробити клумби з квітами. Але клумба має бути тієї ж форми, що і фігура на дверях. Якщо у Даринки на дверях прямокутник, то клумба у неї буде якої форми? Прямокутної. А якщо у Оленки на дверях квадрат, то її клумба буде якої форми? Квадратної. А клумба Оксани буде мати форму круга. Дівчата вже придбали квіти, щоб висадити їх на клумбі. Подивіться, які квіти є у Даринки. Давайте ми з вами пригадаємо їх назви. Перша квітка як називається? Ромашка. Друга – мак. Третя квітка – троянда. Четверта – айстра. А п'ята – півонія. Давайте ще раз з вами порахуємо, скільки квітів у Даринки.
У Даринки всього 5 квітів. А тепер давайте ми з вами порахуємо, скільки квітів у Оленки. У Оленки всього 4 квітки. У кого з дівчаток квітів більше? У Даринки квітів більше, ніж у Оленки. А наскільки у Даринки більше, ніж у Оленки? На одну. Діти, а подивіться уважно та скажіть, якої квітки немає у Оленки? У Оленки немає півонії. Тепер будемо висаджувати квіти на клумбу. Першою висадимо квітку мак. Посередині клумби в нас буде ромашка. Між ромашкою та маком троянда. Праворуч від ромашки висадимо півонію. І останньою квіткою буде у нас айстра. Тепер будемо висаджувати квіти на клумбі у Оленки. Внизу посередині мак. Над маком ромашка. Ліворуч від ромашки троянда. Праворуч від мака айстра. Нам залишилося з вами висадити квіти на клумбі у Оксани. Подивіться, у дівчини такі ж самі квіти, як і у Даринки. Посередині посадимо ромашку. Ліворуч від ромашки троянда.
Над ромашкою висадимо айстру. Під ромашкою мак. І праворуч від ромашки півонію. Подивіться, які чудові клумби вийшли біля будиночків дівчат. Подружки дуже вдячні вам, малята, за допомогу, але їм час вже йти доглядати за квітами. А я кажу вам до побачення!